У Житомирській міськраді врешті визначились, як реорганізувати рух на майдані Соборному, аби забезпечити безпеку усіх учасників дорожнього руху. Головний інженер з проєктування Олексій Пустовіт показує роздруковану схему руху та розповідає деталі.
У нас змінюються сторони заїзди за Дом правосуддя. Якщо раніше ми заїжджали до Дому правосуддя з вулиці Кафедральної і виїжджали з Рильського, нашим проектом передбачено обратні сторони заїзду. Відповідно, з вулиці Рильського буде здійснено заїзд за Дом правосуддя і виїзд буде забезпечений по вулиці Кафедральній. Таким чином ми убираємо аварійне місце перехрестя Рильського і Леха Качинського, де у нас якби саме більше аварійне місце було на Майдані Соборного. Ми заборонили в'їзди з площі на вулицю Перемоги, котра йде паралельно Перемоги з правої сторони.
Проєктант ділиться, затверджена схема руху без велодоріжок, позаяк не знайшли законного рішення, як це можна реалізувати.
Полоси для велоруху у нас мають бути відокремлені від проїжджої частини, а саме чи бордюром 15 см висотою, чи підняти над проїжджою частиною полосу для велосипедистів на 15 см. В інших містах України відходять якби від цих норм, але попередньо задача була у нас, але ми не бачимо, як це залучити. Чому? Тому що ця схема має бути комплексно пов'язана на все місто. Якщо б ми передбачили це в Майдані Соборному, це б не було б пов'язано з іншими вулицями, а ми не можемо робити полосу без її продовження для велосипедистів.
Проте заступник мера Дмитро Ткачук каже, незважаючи ні на що, обговорення на рахунок створення велодоріжок та використання вільного простору на Майдані Соборному не припиняються.
Прийнято рішення, що той проект ми все одно до кінця не реалізуємо в даному році, тому забезпечуємо максимально безпечний проїзд перешкоду якби вже зараз. І впродовж там, якби, зимового періоду собі спокійно допрацьовуємо реорганізацію взагалі архітектурного бачення по Майдану Соборному з тими ж самими пріоритетами, які зазначалися, які залишаються актуальними, а саме велосипедисти та пішоходи.
Разом із тим, на вулицях поблизу кругового перехрестя вже встановлюють інформаційні панно зі схемою руху по новим правилам, які почнуть діяти вже з 1 серпня. Аби у перший день дії нової схеми руху не трапилося автодорожнього колапсу, ситуацію обіцяють контролювати поліцейські.
Буде наближено екіпажі патрульної поліції, які будуть періодично курсувати як по Майдані, так і по під'їздах, виїздах із нього. Зможуть роз'яснити як нові правила проїзду, так і надати безпосередню допомогу водіям.
У міськраді зазначають, у міськсвітла та управління автошляхів є 2 тижні, щоб встановити дорожні знаки та нанести розмітку. Усе це обійдеться міському бюджету в більш як 200 тисяч гривень.
Попередньо УАШ зазначили ціну в районі 90 тисяч, а міськсвітло 140. Тобто то на розмітку, а то на встановлення і закупку знаків.
Також начальник управління транспорту і зв'язку зазначила, аби вчасно завершити усі роботи з 9 години вечора 21 липня до 6 ранку 24 липня рух на майдані Соборному буде перекритий.